В наступній лекції ми будемо говорити якраз, як використовується квантування в дискретному косинус перетворенні. Тут я відкриваю. Отже, стиснення зображень, формат JPEG і квантування. Після обчислення всіх коефіцієнтів дискретного косинус перетворення їх потрібно проквантувати. На цьому етапі відбувається відкидання частини інформації. Тобто відбуваються невеликі втрати і на попередньому етапі через кінцеву точність обчислень на комп'ютері. Ну, причина дуже простенька, подивіться, ми використовуємо формулу косинус, так, коли в нас там йде від 0 до 7 і далі ми не рахуємо. Так. Кожне число з матриці коефіцієнтів дискретного косинус перетворення ділиться на спеціальне число з таблиці квантування, а результат округлюється до найближчого цілого числа. Як зазначалося раніше, необхідно мати такі таблиці для кожної кольорної компоненти. Стандарт JPEG допускає використання чотирьох таблиць, і користувач може вибрати будь-яку з них з цих таблиць для квантування компонентів кольору. Усі 64 числа таблиці квантування є параметрами формату JPEG. В принципі, користувач може змінити будь-який коефіцієнт для досягнення більшого ступеня стиснення. На практиці дуже складно експериментувати з такою кількістю параметрів, а тому програмне забезпечення JPEG використовує два підходи. Значить, перший. Таблиця квантування прийнята за умовчуванням. Дві такі таблиці, одна для компоненти яскравості і градації сірого кольору, іншу для хроматичних компонентів. Є результатом тривалого дослідження з безліччю експериментів, проведених комітетом JPEG. Вони є частиною стандарту JPEG та відтворені от в цій таблиці. Так? Яскравість, відповідно, от ви бачите, і кольоровість. Видно, як коефіцієнти QC таблиць зростають під час руху з лівого верхнього кута в правий нижній кут. Ось ви бачите, так? Так само тут. У цьому відображається скорочення коефіцієнтів дискретного косинус перетворення відповідно високим просторовим частотам. Друге, обчислюється проста таблиця коефіцієнтів квантування, яка залежить від параметра R, який задається користувачем. Прості вирази типу Q і J дорівнює одиниця плюс І плюс J помножити на R гарантують зменшення коефіцієнтів з лівого верхнього кута в правий нижній.
Якщо квантування зроблено неправильно, то в блоці коефіцієнтів дискретного косинус перетворення залишиться лише декілька ненульових коефіцієнтів, які будуть сконцентровані у верхньому лівому куті матриці. Ці числа є виходом алгоритму JPEG, але слід ще стиснути перед записом у вихідній файл. У літературі з методу JPEG цей стиск називається ентропійним кодуванням, деталі якого будуть розбиратися в подальших лекціях. Три технічні прийоми використовуються при ентропійному кодуванні для стиснення цілочисельних матриць розміру 8 на 8. Ну, перше, 64 числа вишуковуються одне за одним, як при скануванні зигзагу, як це зображено на цьому рисунку. На початку стоять не нульові числа, за якими зазвичай слідує довгий хвіст з одних нулів. У файл виводяться лише ненульові числа після належного кодування, за якими слідує спеціальний код, який будемо позначати EOB, End of Block, кінець блоку. Немає потреби записувати весь хвіст нулів. Можна також сказати, що End of Block кодує довгу серію нулів. Приклад. У цій таблиці наведено список гіпотетичних коефіцієнтів дискретного косинус перетворення, з яких лише 4 не дорівнює нулю. Ось вони. При зигзагоподібному упорядкуванні цих чисел виходить послідовність коефіцієнтів. Давайте ми подивимося. Ось вони. В залежності від того, як воно там проходить, так? Як ми бачимо, тут є 13 нулів, де зустрічається, от при зигзагоподібному, у нас що там виходить? Тут насправді є певна десь я тут помилився, бо я бачу, має бути 8, 2, 3, так, 4 коефіцієнти. Десь я помилився, тут я набрав, напевно, що тут мав бути 0 замість трійки. Це випадково, просто так вийшло. Значить, ось так, так, потім так і пішло. А як записати підпрограму для зчитування елементів таблиці по зигзагу? Найпростіший спосіб полягає в ручному простеженні цього шляху і запису результатів в масив структури ZZ. Ну, ZZ це в розумінні зигзагу, а не те, що пропонують там нам зі сходу всякий бред. В якому кожна структура складається з пари координат клітин, через які проходить зигзагоподібний шлях. Ну, як це зображено на рисунку. Так, бачите? Якщо компоненти структури ZZ позначити ZZA та ZZC, то шлях по зигзагу можна зробити з допомогою такого циклу.
Друге, ненульові коефіцієнти перетворення стискаються методом Гаффмана. Третє. Перше з цих чисел, коефіцієнт DC, тобто коефіцієнт дискретного косинус перетворення, обробляється окремо від інших чисел, тобто від коефіцієнтів AC. От і все це, якщо говорити про практичну реалізацію стиснення JPEG за допомогою дискретного косинус перетворення. Прошу, якісь будуть питання?